Україна таки допомагає Сирії із продовольством, а безпекову ситуацію в цьому регіоні може покращити Європа. Це відзначив Володимир Зеленський, коли виступав на всесвітньому економічному форумі в Давосі. Спочуємо. Україна вже робить кроки для підтримки нової Сирії. Наші міністри відвідали Дамаск. Ми запустили добровольчу програму допомоги для Сирії під назвою Продовольство з України і залучаємо наших партнерів для інвестицій у ці постачання та будівництва об'єктів із виробництва продовольства. Європа цілком може виступити донором безпеки для Сирії. Час припинити діставати головний біль із цього напрямку. З нами Віталій Коваль на прямому зв'язку з міністр аграрної політики і продовольства України. Наші вітання вам. Доброго вечір. Пане от В контексті продовольчої допомоги Сирії можете роз'яснити, яку роль тут відіграє міністерство? Це як це арбітер, це як направляюча. Контролер. Контролер, Так. Роз'ясніть. Я почну з того, що яку роль відіграє Україна в цьому регіоні. І дійсно, в кінці року міністр агропродовольства. Агрополітики та міністра МЗС тобто Коваль і Сибіга були в е, Сирії, і ми запустили програму підтримки Сирії в межах ініціативи Володимира Зеленського, яка називається from Ukraine». І е, важливо те, що е, здійснюючи поставки по цій ініціативи, ми підтримуємо одразу е, дві країни. В першу чергу, українські фермери мають можливість продати свою продукцію. До uh, Сирії через uh, сусідню продовольчу програму, uh, яка фінансується завдяки uh, нашим донорам, країнам, uh, які підтримують Україну, і це продовольство йде до Сирії, знімаючи навантаження з uh, продовольчого ринку. Тому що uh, насправді, після побачено в Сирії, 14 років війни дали uh, своє і повністю зруйнована інфраструктура виробництва продовольства, зберігання продовольства, і 24 мільйона сирійців сьогодні на межі. Пардовольчої катастрофи, тому Україна не має стояти осторонь. А завдяки синергії і тій увазі, яку ми приковуємо до Сирії при розмовах з нашими партнерами, ми постачаємо продовольство і виграють дві сторони: українські аграрії та сирійський народ. М а можна розказати, що саме везе Україна в Сирію? Доволі цікаво. Це якийсь стандартний набір культур або це конкретний запит на конкретний вид культур. Ну бо дуже можливо ж зрозуміти в якості це гуманітарної допомоги для Сирії або це про асигнування, це більше політично-геополітично гуманістичний жест. А чи це економіка? Українці, які хто розуміє, що дуже важлива системна підтримка під час кризових ситуацій, і це комплекс заходів. В першу чергу це гуманітарна допомога. В другу чергу, під час спілкування сирійською стороною, ми почули, які саме продукти їм потрібні. Перша партія від слів до діла буквально пройшло два дні. І перша партія це було 500 тонн українського борщ 21 вантажівка, яка розвантажилася на гуманітарному складі. В Сирії далі будуть наступні партії борошна. і продукти, які потребує Сирія з України, це цукор, це олія, це е, ті продукти з доданою вартостю, яку ми можемо поставити їм е, щоб знизити навантаження саме продовольчої безпеці, е, це е, точно допомога, і наша задача сьогодні і задача поставлена президентом України, що ми перевели підтримку в системну основу, щоб Сирійці розуміли. Що допомога буде системною щомісячною, і графік поставок ми зараз опрацьовуємо сусвітні продовольчі програмою та сирійської сторони в перспективі? Це великий ринок збуту для нашої агропродукції. Тоді, коли сирійський народ стабілізується, сирійська держава стабілізується, і гуманітарна допомога перетвориться у бізнес аж южолта. Дійсно, це величезний ринок, я можу порівняти по деяким показникам, наприклад, в сирійці споживають таку саму кількість цукру, як вся Україна. Стосовно борошна, це навіть більша кількість борошна, тому що в їхній культурі споживання більше мучних продуктів, менше продуктів дорогих. І сьогодні сирійська сторона дивиться на нас як на партнера, який дозволить і допоможе їм відбудувати свою інфраструктуру продовольчу. Якщо порівнювати по землям, наприклад, в Україні ми в цьому році зібрали вже з 24 мільйонів гектарів, то в Сирії всього придатних до обробітку близько 4 мільйонів гектарів. І на жаль, сирійці сьогодні обробляють з них лише частину, тому що є потреба в зрошенні, є потреба в рекультивації земель. І Тут досвід України як ніколи дуже потрібен в Сирії, і наголошую, що це він він, тому що Кошти, які світова спільнота направляє на допомогу Сирії, вони проходять через Україну, допомагаючи українським фермерам продати свою продукцію і зменшити таким чином залежність від дефіциту продовольства. В першу чергу, і ми не забуваємо, що це боротьба з міграційною кризою. Що коли ми допомагаємо Сирії стабілізувати ситуацію, то ми забираємо небезпеку практичної міграції. Цієї країни давайте проговоримо про Давос, І, який да. нині приймає світовий економічний форум. Який ваш план? З чим плануєте повернутися звідти? Що це має бути? Угода, попередні домовленості, гарантії, запевнення чи контракти реальні. Що? Давос це платформа, яка формує порядок денний на рік та декілька років Ті Питання, які сьогодні звучать на Давосі, вони обов'язково мають включати українське питання, і сьогодні президент України е чітко окреслив роль України в мі міжнародному контексті. А моя роль як міністра агрополітики е в міжнародний контекст включити порядок денний постачання безперешкодного постачання українського продовольства на світові ринки, нам важливо, щоб наша інфраструктура працювала, щоб ми мали підтримку партнерів в логістиці, щоб не виникало навіть бажання когось заблокувати наші шляхи постачання. Тому дуже важливо, щоб в таких майданчиках були народжені нові сенси саме в агрополітиці. Бачимо повністю зарядженість на співпрацю з Україною. Бачимо інтерес. От ви бачите, в мене значок України в кожному павільйоні на кожній зустрічі. Чиня підходять люди і зав'язується розмова, яка я впевнений призведе до результату для українських аграрів. Тут представники інвестиційних фондів тут прем'єр-міністри, президенти, міністри різних країн нам важливо з ними встановити прямий контакт, який дозволить українському аграрію продати свою продукцію по найкращій ціні на всі ринки, які доступні нам. Скажіть, які прогнози на цей 25-й рік по експорту, продажу та нашої аграрки України Євросоюзу. По результатам 24-го року там більше п'ятдесяти п'яти відсотків було. Ну, які, так, якщо яка мета говорити, на цей рік, та? якщо говорити про цифри, то Україна в 24-му році поставила другий рекорд в своїй історії? Ми експортували продукції на 24,6 мільярда доларів. Це тільки агропродукція. Зернові та олійні культури і продукти харчування, план на 25-й рік не менш амбітний, тому що ми розуміємо, що на плечах аграріїв сьогодні відповідальність за платіжний баланс країни за валютну виручку. І ви правильно сказали, що близько 59% всієї виручки валютної, яка надійшла в країну в 2024 році, це продукти харчування та агропродукти, тобто сьогодні. Аграрій – це фундамент розвитку країни, тому однозначно на наступний рік не збавляємо оберти і постачаємо максимальну кількість продукції на зовнішні ринки. При тому розуміємо, що сьогодні важливо розвивати сільські території і давати робочі місця, давати сталість розвитку території в Україні. Також і до речі, одне з питань, яке я піднімав на панелях, це пришвидшення процесу розмінування. Нам дуже важлива підтримка світової спільноти, тому що сьогодні один гектар української землі годує 18 людей в світі протягом року. Тобто ми знімаємо проблему голоду з кожним розмінованим гектаром. Тому дуже важливо сьогодні ще підсилити роботу, ще більш активніше працювати з розмінуванням, з доступом українських аграріїв до фінансового ринку. Про це було декілька зустрічей Також тому, що нам важливі кошти для аграріїв щоб вони могли інвестувати в свої основні засоби, щоб вони могли розвиватися. Це важливо не зупинятись, не покладати руки і далі. Спасибі, пан віталію. Міністр аграрної політики і продовольства України Віталій Коваль був на прямому відеозв'язку.